Миру Божого! Чи буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті? У книзі Об'явлення Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора, звіра та його неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання цих жахливих часів Христос 7 разів попереджує у книзі Апокаліпсис, що ми маємо перемагати саме переможець успадковує все, рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. І ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу і неправдиву релігію Вавилона. Підписуйтесь на мій погляд.